Друзі, вітаю! Приємно отримувати листи. А от я отримала посилку, довго очікувану. Це посилка з Temu, а що в ній прийшло, розглянемо разом. Розміром вона невелика, як бандероль, а я іноді навіть забуваю, що замовляла та що повинно прибути. Сам момент розпаковки і от перші очікування, що ж я отримала. Нарешті бачу, і я згадала, то прикраси. З віком почала цінувати все яскраве. Перша прикраса то сережки з імітацією перлин, виглядають стильно та лаконічно. Я дуже хотіла мати таку прикрасу, і от моя мрія здійснилася. Розпакую, роздивлюся, як же вони виглядають без упаковки, і, звісно ж, приміряю. Сподіваюсь, мої очікування мене не підведуть. Такий чудовий у них вигляд. Перлини великі, застібки не мають, а на вагу легенькі. А друга прикраса із посилки на шию. То чарівне намисто кіста у двох кольорах – золото та срібло. Вони покриті цинковим сплавом. Також його пропоную розглянути без пакета, на вигляд дуже ніжне. І так, то є низка красивого намиста із цікавою застібкою. Скажу відверто, на мій погляд, вона цікавіша за прикрасу. Нові застібки магніт, котрий щільно фіксується. Така краса у мене з'явилась, все витончено, акуратно та якісно. І наступна річ із посилки. І я вже здогадуюсь, що знаходиться в цій упаковці. Зараз, зараз все покажу. І тут повинні бути окуляри. Зосталось тільки розпакувати. І тут знаходяться дійсно окуляри у червоному футлярі. А до них іде серветка для скла. Лінзи цих окулярів мають квадратну стильну оправу металеву, котра захищає від сильного світла. Для мого зору плюс два сімдесят п'ять, так як я і замовляла. Футляр цікаво відкривається. Сам футляр маленький, компактний, такий сумочний варіант. І розгляну самі окуляри, як же вони виглядають. Виглядають як на сайті. Ці окуляри для читання. Саме такими я їх і уявляла, і такими їх і замовляла. Дужки силіконові, ніколи таких не мала, тому як будуть носитися, покаже час. Я їх навіть примірила, по діоптріям підходять добре і вони мені пасують. Механізм на футлярі взагалі цікава річ. Всі речі я розглянула і висновок: окуляри з футляром, сережки, намисто і все це чотириста гривень. Ціна приємна, як для мене. Сподіваюсь, ці речі мене не розочарують, коли буду ними користуватися. До нових зустрічей!